Чи міг людина-мураха вбити Таноса, залетівши у його дупцю? Ця теорія фанатів породила сотні мемасів, і вона не така вже й безглузда, як здається на перший погляд. Її популярність в інтернеті набула такого масштабу, що до неї приєдналися режисери месників, актор, зігравший людину-мураху Пол Радд,
It would work, wouldn't it?
I don't know. I don't know.
і навіть сам Танос. Людей вже роками мучають думки про зад величезного титана, так тепер фанати ще й не можуть вгамуватися з думкою, що ту саму авантюру можна провернути із новим злодієм Марвел. Можливо, Кангу Завойовнику вже варто напрягти свої булочки. Тому сьогодні я збираюсь з вами обговорити щось настільки дурне, настільки неправдоподібне, що в цілому може навіть і мати сенс. Тож, чи був ще один шанс із 14 мільйонів 605, та чи міг людина-мураха перемогти Таноса, залетівши до його дупки та розширившись всередині нього? Обіцяю, що буде цікаво. Не забудь про підписку, лайк, дзвіночок та поїхали! Так, ця ідея здається божевільною, до того ж досить грубою, з етичної точки зору. Але це не заважає фанатам підтримувати її уже роками. Колись все розпочалось з невинного жарту на Реддіт, але тепер це зайшло надто далеко, і деякі шанувальники Марвел стверджують, що цей потенційний поворот сюжету насправді був би геніальною ідеєю. І насправді це навіть могло мати реальний шанс. Чому? Тому що людина-мураха для цієї тактики має законний прецедент із коміксів. Згадайте персонажа на ім'я Моніка із фільму «Капітан Марвел». Можливо, ви вже й забули про неї, але вона в цій теорії відіграє не останню роль. Під час події The Unlimited 2015 року, коміксу про супергероїв, які мають справу з космічними загрозами, Моніка маніпулює своєю енергетичною формою, щоб фактично увійти в мозок Таноса для спроби вбити божевільного титана. Зверніть увагу, що Моніці не вдалося фактично вбити Таноса таким чином. Вона зуміла проникнути йому в голову і завдати дрібних неприємностей, проте Танос зрештою відновив контроль над своїм мозком і витіснив її з нього. Але для нас ця спроба є важливим прецедентом. Моніці вдалося зменшитись і потрапити всередину Таноса. І хоч це трохи дивно звучить, але є надія, що Танос має більш точний контроль над своїм мозком, ніж над своїм задом. В такому випадку людина-мураха справді має можливість використати цей хід. Але фантазіям фанатів цього було замало. Люди вже почали припускати, ніби сам Халк може одягнути костюм людини-мурахи, щоб взагалі не залишити Таносу ніякого шансу. По суті, було придумано нескінченну кількість сценаріїв, де хтось в костюмі Піма зменшується, а потім розширюється всередині тіла гіганта. І сьогодні ми поставимо крапку в цьому питанні раз і назавжди. Давайте більш детально подивимось на можливості костюма людини-мурахи. В оригінальному фільмі 2015 року ми бачимо можливості по зменшенню Скотта Ленга, але вже наступного року в протистоянні нам демонструють його навички по збільшенню. Його костюм було покращено, щоб він став набагато потужнішим, дозволяючи йому робити набагато більше. І в останніх месниках ми добре в цьому можемо переконатися. У фільмі показано, що людина-мураха насправді може вирости до 20 метрів у надсильного героя, якого відповідно можна назвати людиною велетнем. Очевидно, якщо б авантюра з дубкою спрацювала, Таноса чекав би жахливий фінал. Скоріш за все, гігантський титан би просто розірвався на частини, якби людина-мураха збільшився всередині нього. Але насправді людині мурахі навіть і не потрібно збільшуватись, щоб Танос загинув. Якщо людині мурахі вдасться увійти в Таноса, все, що йому буде потрібно зробити, це просто пошкодити кишкову тканину або розірвати її. Перфорація кишки є надзвичайно серйозною травмою. Все через те, що в вашому кишечнику живуть багато різних видів бактерій. Деякі з них корисні, деякі шкідливі, якісь просто нейтральні. Але якщо будь-які з них вирвуться з кишечника і потраплять у ваш організм, це може спричинити смертельні інфекції. Рівень смертності від такого роду травм становить десь між 11 і 81%. Тому, якщо людина-мураха просто пошкодить тканини товстої кишки, цього може бути достатньо, щоб перемогти Таноса. І знаєте що? Фанатів цієї теорії в цілому можна зрозуміти, тому що, будемо відвертими, людина-мураха не є видатним супергероєм, тому було б чудово дати йому великий момент в завершенні, навіть якщо цей момент може бути у дещо неприйнятних місцях. До того ж, ми вже раніше бачили, як Марвел закінчує фільми за допомогою гумору. Згадайте лише кінцівку Доктора Стренджа, де він переміг найбільше зло на планеті за допомогою знущань. Або перші вартові галактики, де всесвіт урятували за допомогою танцю. До біса подорожі в часі, це банально. Нам потрібний був саме такий фінал. І здавалося, що ми справді могли отримати цей шанс. Ми бачили, як Моніка зменшується і потрапляє всередину Таноса. Ми бачили, як Хенк Пім збільшується до величезних розмірів. Ми дізналися, що не обов'язково розривати Таноса на шматки, щоб його вбити. Але все не так просто, як видається на перший погляд. Отже, давайте сприймати цю смішну теорію абсолютно серйозно і спробуємо з'ясувати, що насправді станеться в битві між Скоттом Ленгом та Таносом. Давайте розберемося, чи зміг би він взагалі потрапити до дупки розлюченого титана, адже на його шляху буде багато серйозних перешкод, і перша з них – це штани. Але зменшившись до наддрібних масштабів, він має отримати можливість легко переміщатись між просторами волокон одягу на міліметровому масштабі. До того ж, ми вже бачили раніше щось подібне, коли людина-мураха зміг потрапити всередину костюму залізної людини. Тож я думаю, що штани не будуть великою перепоною. Тепер припустимо, що людина-мураха опинився всередині Таноса, і якраз ось тут і починаються справжні проблеми. Зазвичай, коли людина-мураха розширюється, єдине, що на нього тисне, це повітря. І так як воно не дуже важке, воно не створює великого опору, але кишка титана зовсім інша річ. Там може бути рідина, яка також може стати на заваді під час збільшення. Але я гадаю, що і це не буде великою проблемою, адже ми бачили, як людина-мураха може збільшуватись в рідині. А ось наступна перепона може справді створити деякі проблеми. І ця проблема – товста кишка. Проте наскільки сильна кишка титана і наскільки сильно людина-мураха може на неї натиснути. Це ті питання, на які ми повинні відповісти саме зараз. Так, виміряти щільність кишки у неіснуючої інопланетної істоти, котра може змінювати реальність, важко, але я думаю, що ми все ще можемо приблизно визначити, наскільки це реально.
Без наукових досліджень тут не обійтись, але на щастя, я знайшов статтю науковця Алекса Клоца із Масачусетського технологічного інституту, який також мав бажання з цим розібратися. Він на повному серйозі з научної точки зору дає відповідь на це питання. Як бачите, найкращі уми нашого світу не витрачають свій час на якісь дурниці. Тож, яку силу людина-мураха задіює під час збільшення? Чи зможе витримати цей тиск пряма кишка? Та наскільки кишка Таноса сильніша за людську? Паскаль, Ейнштейн, Ньютон, знайте, ваші знання використовуються за призначенням. Дякувати цій статті я дізнався, що міцність прямої кишки звичайної людини становить 0,9 мегапаскалів. Кишка ж Таноса сильніша за людську у 1500 разів. Навіть не хочу вникати, яким чином вони це виміряли. Тепер ми стикаємось з наступною нашою проблемою. Який тиск чинить людина-мураха на ширину навколишнього матеріалу під час свого збільшення? Чи може він руйнувати предмети навколо, чи він просто підлаштовується під навколишній світ? Саме тут розпочинаються найцікавіші дослідження, адже в фільмах не дуже зрозуміло, як саме працюють сили Скотта Ленга. Наприклад, іноді людина-мураха збільшується крізь бруд, витісняючи його на своєму шляху, що, очевидно, створює певний тиск на цей бруд. В іншому випадку, розширяючись всередині кімнати, вона не дає йому змогу розширюватись далі. На щастя, ми також не самотні в цьому питанні. Я знайшов чувака, котрий математично розрахував усі потрібні нам деталі. За приклад було взято момент, коли оса використовує свою машину та частинки Піма, щоб запустити позашляховик в повітря. Тут насправді пророблена геніальна робота. Для цього було знайдено кут, з яким летів позашляховик, прораховано час, який він витратив на політ в повітрі, знайдено конкретні марки автомобілів, їхня маса та довжина, задіяні рівняння для параболічних траєкторій. Коротше, пророблена робота справді вражає. Ми не будемо настільки заглиблюватись і зупинятись на цьому моменті, я лише залишу формулу розрахунку на екрані і посилання на цього чувака в описі для справжніх хардкорщиків. Зараз нас цікавить лише сила, яку можуть задіяти частинки Піма під час збільшення, і вона становить 0,2 мегапаскаль. Добре, здається, в нас є все необхідне, щоб сприймати цей мем надто серйозно. Ми маємо всі потрібні нам дані, щоб скласти цей надважкий пазл. Але перед тим, як перейти до висновку, чи може збільшуватись людина-мураха всередині Таноса, хочу сказати головне, аби не зменшилась кількість моїх улюблених патронів. Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Валерій Маркус. Дякую вам за підтримку. До речі, якщо також хочеш потрапити в наступне відео, ласкаво просимо до мого патреона. Отже, ми виявили, що людина-мураха може зменшитись до потрібного нам розміру. Ми зрозуміли, що він може пройти крізь штани. Ми бачили, що він може збільшуватись в рідині. Але сила, з якою він буде тиснути на кишку Таноса, дорівнює 0,2 мегапаскаль, в той час як гранична міцність кишки людини становить 0,9. Цього навіть недостатньо, щоб хоч трохи її надірвати. А я нагадаю, що кишка Таноса в 1500 разів сильніша за людську. Тому, якщо всі ці припущення, всі розрахунки та формули є правильними, то людина-мураха не зможе вбити Таноса зсередини, оскільки навіть кишка звичайної людини буде достатньо міцною, щоб стримати ріст людини-мурахи. В той Тож цей мем просто не спрацює. Враховуючи, наскільки сильний організм Таноса, велика ймовірність, що сам Скотт Ленґ просто застряг би в дупі Титана та загинув би у героїчній спробі врятувати людство. До того ж, на захисті дупи Таноса стоять камені нескінченності, які можуть змінювати реальність, простір та час. А про Канга Завойовника взагалі не може бути й мови. Його могутність набагато більша, ніж будь-якого супергероя Марвел. Знаю, що ви, можливо, відчуваєте деяке розчарування. Така гарна теорія на ваших очах іде в небуття. Але, на жаль, я передивився багато матеріалів на цей рахунок, і всі дійшли висновку, що цей мем не спрацював би. Тому, можливо, Доктор Стрендж був правий, коли говорив про один шанс на 14 мільйонів. Пропоную тобі також вигадати, як може використати свої здібності людина-мураха в майбутньому. Тільки в рамках розумного, розуміється. А теорію з дупою можна справедливо відправити в анали історії. Тільки це не ті анали, про які ви могли б подумати, це зовсім інше слово з іншим значенням.